Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо грати гру під назвою PewDiePie Simulator. У мене вже по цій грі виходило дві частини, але будемо спочатку проходити, тому що я видалив, бо в мене не було пам'яті і скачав. Я думав, що воно збережеться, але не збереглося. Я вже зрозумів, як там проходити, то ми швидше дійдемо.
Hey, welcome.
Він нам розказує, що треба відео.
Let's make a bit. First, you need a camera. This is the shop. Here's the afford. It should be. Anyway, you can pretty much put it anywhere.
Це камера. Де ми її поставимо? Ну, сюди поставимо.
Really? Now, finally, for real.
А, тут відео можна.
Let's here you can just, for now, just make sure you keep an eye on.
Ну, я це все вже знаю.
Select.
Все, 2 секунди.
That's a lot of nowhere near.
Так, і в нас.
Don't forget to claim the
Я не знаю, що це за люди, але мені написав Smart Play UA, що це підписники.
Now, why don't you head down to the shop?
Будемо їх так називати.
Now, where will you put your...
Кладемо коробку. Коробку куди можна покласти? Коробку сюди покладемо.
Now let's wait for the shipping. Wait. Pause. Time out, bro. Are you telling?
Треба чекати 20 секунд.
This is ridiculous. You can make... In this
Можна пришвидшити.
For now, I don't know if the thing... Now, it's... This isn't your... You can use the... You can also... Don't worry about...
Що за буст? Є щось якийсь за буст. А, це реклама. Там. А от зараз ще ми купимо. Так, у нас є вже. Ну, вікно, вікно, во. Сюди ставимо вікно. Ок.
Що тут десь має орел літати? Купляємо ще коврик. А нема місця там, де ставити цей коврик. Ні, ну серйозно, а можна якось? Нема місця, щоб його ставити. Ну, тумбочку, значить, поставимо. Тумбочка точно. Забираємо ще одне. Купляємо тумбочку. Тепер у нас є тумбочка. І вже другий рівень є. Так, свічка, свічка. Це чи не свічка, я не знаю, що це. Ставимо її сюди. Плюс 50 переглядів. Ставимо сюди. І в нас ще є коврик. Це що це? У мене не вистачає доріжки. А ні, поставила, поставила. Все добре. Так, о, вже другий рівень є. На мене вже є 500 переглядів. Ну і підписники мені вважають. Ой. Мусорний бак. Сюди я поставлю. Коврик плюс 125 переглядів. Сюди поставимо коврик. Так, чекаємо ще 20 секунд.
You know what I care? Speaking, you can use them. They're all really.
Тут за 2 мільйона підписників. У нас зараз 100 підписників. Ну, да. Так, все, у нас є коврик.
You found the here.
Ні, а на другий level як перейти?
This would be anyway.
Ну, там, де було вже. Не знаю навіть. А во, другий level, другий level. Що тут є? Тут ми вже мусорку купили. Ну а чо, ну куди мені його поставити? Ну, постав на коробку. Не можу? А, в мене не вистачає переглядів. А, це плюс підписники, так, значить. Робимо ще. А, її можна пересунути сюди. Її трошки далі підсунемо. Не знаю, отако. Плюс 45 переглядів.
Join me, it will not be. You'll see. Gotta start.
О, тепер нарешті зможу купити. Так, де то, що я хотів? Ну і майже ще щось треба купити. У мене є 300 переглядів, може хватить. Що я ще хочу купити? Зараз почекаємо, що було 380. Так, все купляємо. І третій вже є.
Ого, вже тут у нас. Ну, таке дороге, у нас навіть близько нема цього. У нас вже є 300 підписників. О. І я вже буду на цьому закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.